Футболісту «Динамо Київ», який хотів покинути Україну, вказали на двері та виставили з команди. Донецький «Шахтар» підштовхує іноземний клуб до непопулярного рішення по одному зі своїх талантів. Гравець збірної України з футболу підписав контракт з відомим світовим агентом задля гучного трансферу. Хто з українців може стати вже четвертим представником нашої країни в іспанській Жироні? А також легендарне офіційне повернення Артема Мілевського. Та яке інноваційне новаторство на Євро 2024 вирішили використати в УЄФА. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. З кожним роком світовий футбол веде тенденцію по залученню все більше і більше інноваційних технологій. І ось в УЄФА вже ухвалили рішення використати на майбутньому чемпіонаті Європи високотехнологічні м'ячі. Вони матимуть мікрочіп, який буде фіксувати гру рукою та ще точніше та швидше визначати офсайд. Інсайдери говорять, що демонстрація технології отримала багато позитивних відгуків від арбітрів, які залишилися під враженням від такого новаторства. Іноземний клуб з українцем у складі вирішив дати другий шанс кар'єрі одному із найталановитіших нідерландських футболістів. Чеська Славія оголосила про підписання Мухаммеда Хаттарена, який півтора роки був поза футболом після психологічних проблем, а півзахиснику всього-навсього 21 рік. 18 за часів виступів ПСВ гравця рахували майбутнім національної збірної. Те, що він робив на полі, вражало всю Європу. Фінти, асисти, гольові. В 17 років його ціна складала 22 мільйони євро. Зараз футболіст оцінюється всього в 300 тисяч. Його одноклубником буде Тарас Качараба. Турецький Галатасарай розчарувався в Тете і вирішив пошвидше позбавитись від бразильця, поки Шахтарю не вдалося за нього ще щось вибити. Відповідна стаття опублікована в турецьких ЗМІ. За їх інформацією, вінгер не вразив головного тренера і той дає йому ігровий час лише для того, щоб його потім можна було швидше продати. А оскільки ще гірникам вдалося домовитись по компенсації від Тоттенгема за Соломона, то ситуація для левів не краща. В поточному сезоні у Тете 3 результативні дії в 18 матчах. Виходить він на поле переважно лише на заміни, програючи конкуренцію Зієшу. В 2019-му Шахтар віддав за нього 15 мільйонів євро. Зараз бразилець оцінюється 24. Клаусула в його контракті з Шахтарем була прописана у розмірі 150 мільйонів євро, тому побоювання Галатасарая не є безпідставними. Насиченими на тренерські відставки видався вівторок для українців за кордоном. Одразу три іноземні клуби з нашими співвітчизниками у складі пішли на радикальні зміни. Нових наставників отримають Сергій Сидорчук, Назарій Русин та Микола Кухаревич. Вестерло, Сандерленд та Соунсі пішли на такі кроки, маючи не кращі ситуації в чемпіонатах.
Бельгійці йдуть на передостанньому місці. Сандерленд посідає 9-ту сходинку, а Суонсі 18-ту. Що чекає тепер на українців, покаже лише час. Але цікаво, що всі вони переходили в свої клуби саме по рекомендаціях цих спеціалістів. До речі, про наших співвітчизників, яким ви бачите топ-3 українських футболістів в першій частині сезону. Мій варіант – Довбик, Трубін, Циганков, а ви свій пишіть в коментарях. В наступному відео я підрахую всі голоси і оголошу результат. Досить цікавий інсайт з'явився в Іспанії. Там авторитетний журналіст Маркос Беніто повідомив неочікувані подробиці ситуації навколо Андрія Луніна. Справа в тому, що у всіх джерелах контракт українця спливає вже влітку, але сторони чомусь загадково минають цю тему. І взагалі навіть не дають натяку на те, що вже взимку гравець може підписати попередній контракт з іншим клубом. Також журналіст говорить, що секрет подібного мовчання – таємне продовження контракту в 2019 році. Начебто тоді вершкові активували пункт пролонгації ще на один сезон – до літа 2025-го. І саме тому, коли зараз Андрій має найкращі відносини з Анчелотті, в ЗМІ майже немає натяку на його зимовий трансфер. Нагадаю, що лише нещодавно в пресі повідомили першого конкретного претендента на Андрія. Ним став іспанський Вільяреал. А ще українець змінив агента. Тепер його послуги представляє знаменитий Жорже Мендеш. Як ми всі розуміємо, що це ще один сигнал про те, що кіпер нарешті готовий зробити новий відповідальний крок у своїй кар'єрі. Українські ЗМІ активно тиражують інформацію про те, що Жирона не тільки готова продати Циганкова, а й знайшла йому вже заміну. Ну і звичайно, що знову УПЛ. Начебто іспанці бачать потенціал півзахиснику Руха Іллі Квасниці, якому 20 років і в якого в цьому сезоні 6 голів та 5 асистів в 18 матчах. Скаути Жирони ніби активно переглядали футболіста на матчах молодіжної збірної України. Оцінюється Ілля в 400 тисяч євро, хоча з іспанців будуть, звичайно, просити більше. Андерлехт ухвалив рішення про дострокове розірвання оренди угоди з «Динамо Київ» по Джастіну Лонвіку. Клуб не задоволений ні високою травматичністю півзахисника, ні його відношенням до тренувань. За 5 місяців Бельгії на його рахунку всього-навсього 39 зіграних хвилин за 3 матчі. Але не дивлячись на той факт, що в «Динамо» він би мав більше шансів заграти, гравець, як і раніше, не бажає повертатися до України. Агенти футболіста зараз екстрено шукають тому хоча б якийсь варіант з Європи. Від «Динамо» вони також отримали зелене світло. Клуб хоче, щоб Джастін набрав форму і його можна було бодай за що ще продати. Вперше після лікування на людях з'явився Артем Мілевський. Вигляд у екс-капітана «Динамо Києва» вже набагато краще того, яким ми його бачили до цього. Зміна картинки прийшли подивитися на покоління Next, підписав світлини у себе в інстаграмі Артем. Нагадаю, що декілька днів тому з'явилася інфа про готовність Ігоря Суркіса надати форварду посаду в «Динамо Київ». Також додам, що саме президент займався більшою частиною фінансування лікування Мілевського, з яким у них завжди були особливі відносини.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.